Вітаю вас! Пройшла інформація, що в нас різко зросла кількість мільйонерів. Згідно офіційної статистики, за 24 рік на 56% стало більше людей, які задекларували свої статки за 24 рік більше мільйона гривень. Ну, чесно говоря, мільйон гривень – це невелика сума. У нас багато військових заробляють більше мільйона гривень. Тому от якраз і чому так задекларували багато. Війна йде, дуже багато військових, які знаходяться в зоні бойових дій, отримують суму більше мільйона гривень за рік. Добавте сюди контрактників, які виплачують по мільйону, це теж є. І як результат, да, дійсно, на сьогоднішній момент і завдяки війні у нас кількість людей, які має доходи, ну, за рік більше мільйона, це нормальне явище. Взагалі, звертаю вашу увагу, що ця війна призвела до того, що у нас з'явилась велика кількість дуже БАГАТИХ ЛЮДЕЙ, причому не просто багатих, а надмірно багатих. Війна. Ну, добавте сюди ще якусь частину людей, які заробляють, працюючи на підприємствах військово-промислового комплексу. Взагалі, війна приносить дійсно дуже хороші. Ну, не забувайте, що за минулий рік на війну ми потратили 2,7. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.